На сороковому році життя відійшов у вічність священник Калуської української греко-католицької церкви отець Михайло Бігун, син протопресвітера Калуського отця Михаїла Бігуна. Велику втрату понесла уся церковна і священича громада, численно зібравшись у храмі архистратига Михаїла, щоб провести духовного отця у останній путь, де провадив свою душпастирську діяльність покійний священник отець Михайло Бігун. Як свідчать біографічні дані, розпочав він її у тисяча дев'ятсот дев'яносто шостому році після закінчення Івано-Франківського теологічно-катехитичного духовного інституту Української греко-католицької церкви. Кир Софроном Дмитерком рукоположений у сан диякона. У квітні тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомого року цим же єпископом рукоположений у сан ієрея. З тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомого року священник Михайло виконував уряд сотрудника парафії святого архистратига Михаїла у Калуші. У дві тисячі п'ятому році духовний отець удостоєний церковної нагороди Хреста з прикрасами. Прощальну промову на похороні священика виголосив отець Метрат, генеральний вікарій Івано-Франківської єпархії Української греко-католицької церкви отець Олег Каськів.
Прощається сьогодні покійний із своєю дружиною Єгімостю Оксаною і своїми дітьми Василем і Ольгою. Направду батько залишиться у вашому серці назавжди. Пройдуть роки, але цю мить ви будете пам'ятати. Старайтеся протягом цілого свого життя, дорогі діти, пронести молитву про свого батька. Прощається сьогодні покійний протоієрей Михаїл із своєю бабцею, яка дожила до дев'яностоліття життя і переносить величезний тягар втрати свого першого внука. Сьогодні вона разом з нами молитвами, і сьогодні разом з нею ми підтримуємо вас, пані Кася, за це, що ви старалися виховати трьох синів священиків і двох правнуків також священиків. Нехай направду Господь заплатить вам за це сторицею. Прощається сьогодні покійний протоієрей Михаїл із своїм батьком, нашим отцем деканом Калуським Михаїлом та з мамою Ольгою. Дорогі батьки, направду сьогодні ми всі священики стоїмо разом з вами, молимося разом з вами. Не знаємо, чи здатні ми розділити ту велику трагедію вашої втрати, але наші молитви, наші серця сьогодні б'ються разом з вами.
Кажуть, що хто відходить у вічність у великі релігійні свята, потрапляє до раю. Висловлюючи щирі співчуття рідним і близьким пам'яті отця Михаїла та усім парафіянам храму архистратига Михаїла, молимо Всевишнього, щоб він запровадив душу священнослужителя у місце світле, місце квітуче, у місце спокою, де немає ні недуги, ні скорботи. Вічна пам'ять.